Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Passat два нуль T D I на чистку всієї системи екології. Апарат майже вже під'єднаний. Автомобіль з Черкаської області, але власник е- приїхав з самої Польщі до мене на чистку. Проїздом з-за кордону в сторону Черкас завітав на чистку. Це вже він другий раз приїжджає, перший раз приїжджав просто на діагностику. Виявив дефект: розірвата гофра, та що йде після сажового фільтра, повністю розорвата. Тому чистка не була зроблена. Власник автомобіля виправив цю ситуацію, переварив гофру, і зараз я буду робити чистку. Апарат майже під'єднаний, олива злита з автомобіля. Це відро слугує для чорнове відро для того, щоб з камери згорання, скап, коли чиститься, скапувала лишня рідина. Чистка робиться не через свічки накалювання, зовсім інакше під'єднання, ще повністю не під'єднав. Просто хочу показати стан хоча б впускного колектору. Тому що показники не буду знімати. Автомобіль холодний, гріти його цілу годину, щоб зняти комп'ютерні показники, не бачу сенсу. Побачимо в кінці. Подивимося на індикатор забрудненості, ну, як завжди, космос. Там навіть дроселя не видно. Пробіг автомобіля можна побачити триста вісім тисяч. Потім комп'ютерні показники будуть після чистки. Допід'єдную апарат, ставлю назад цей індикатор забрудненості, закручую. Так, чистка завершена, прогрівається автомобіль. Верніше, вже прогрівся, буду дивитись, що показує. Форсунки в нормі, тиск мінус один, але під'єднаний зараз манометр. Датчик фішка одіта, але трубка ні. Комп'ютер на вісім, мінус сім, це вже автомобіль прогрівався і воно входить вниз. Більше в мінус. Значення було вчорашнє мінус два. Зараз я продемонструю, нажму на газ в пол. Там мінус п'ять, звісно, воно буде падати в мінус.
Тому що трубка від'єднана. п'ятдесят сім послідня е, дистанція від регенерації. Масляної золи сто двадцять шість грамів. Щось багато. Так, рахуємо. сімдесят грамів масляної золи, це пробіг буде двісті вісімдесят. Ми маємо триста дев'ять. Тобто, так, а масляної золи сто двадцять шість грамів забагато. Заповнення масляною золою сімдесят грам. Це приблизно двісті вісімдесят — триста. По-різному, як виявляється, рахують. Буває вісімдесят грам заповнення масляною золою, це точно триста. Ну, якщо взяти, сплюсувати ці всі значення, тобто сімдесят, візьмемо на триста сімдесят грам заповнення, ділимо на два, тридцять п'ять, додаємо тридцять п'ять, це сто сорок, ну чотириста плюс, чотириста п'ятдесят плюс-мінус, ближче до півмільйона навіть. сто двадцять шість грамів. Ось, будь ласка, майже півляма. Так. Дивимося на холостих нуль. Даю газ в пол дві з половиною. На обертах п'ятнадцять. Ну так повинно бути, плюс-мінус дванадцять п'ятнадцять. Зараз від'єдную манометр і подивимося по комп'ютеру і пройдемо всі необхідні адаптації. Так, тепер показує по два-три гектопаскалі на холостих, по факту нуль, даю дві з половиною тисячі обертів. Ну, підбрехує датчик. Дуже часто автомобілі приїжджають з такими значеннями, по факту менше по манометру, а по датчику диференційному більше. Приблизно так і є, там на три-чотири більше, двадцять двадцять один, по факту там шістнадцять. Ну, по бажанню датчик заміна, але він суттєвої проблеми не зробить, якщо буде показувати на п'ять гектопаскалів менше. Це не є супер критично. Критично це вже десять і більше відхилення, коли датчик потрібно замінювати від старості. А так датчик працює. Так, і проходжу всі необхідні адаптації.
По черзі. Так, на прикладі адаптація клапана О Г. Іде процес. Автоматично вмикається спіралька, але без обертів. Зараз пройде адаптацію і подивимося результат. Результат правильно закінчено. Потім лямбда-зонд. Пише, зажимаємо дві педальки. Система в нормі. Якщо швидко адаптує, значить все чудово з вихлопом. Розхід повітря. Автомобіль сам автоматично підіймає оберти, щоб зрозуміти, як він працює на різних обертах. І дивимося результат. Система в нормі. Автоматичну провірку ЄГР зроблю. Чути, як потік вихлопних газів проходить. По ЄГРу буде окрема інформація, коли буде висновок по авто. І так, кожну провірку робиться. Так, таким чином можна виявити якісь, виявити якісь несправності в нормі. Так, зараз пройду і буде висновок по автомобілю. Всі адаптації пройдено, помилок немає. А тепер висновок по авто. І так, висновок по автомобілю. Все почищено, сажевий, ЄГР, теплообмінник, впускний колектор, дросель, всі магістралі до клапана ЄГРа. Автомобіль перепровірено. Уважно подивіться інші відео даного модельного ряду Volkswagen Passat бі сім, щоб зрозуміти, десь в інших відео більше розказую, більше показую, щоб однотипне відео не було, постійно знімати одне й те саме. Буду дещо інше розказувати, знімати.
Е, так, почнемо з цього єгера. Е, в даному автомобілі не працювала ця мембрана клапана єгера. Ось цей дросель, чи, так скажем, планка, слугує для кращого прогріву тепла в салоні. Тобто входить антифриз в теплообмінник і виходить сюди антифриз. Щоб скоріше прогрівся і антифриз, і дало тепло в, в пічку, в радіатор пічки. Для цього слугує ця мембрана. Основний клапан закритий. Ось він там. А цей в круговороті дає вихлопні гази по теплообміннику. І таким чином прогріється автомобіль краще. Для цього слугує ця, ось її номер, ця мембрана. Також було відкалібровано цю всю систему електропривода, зірочок, щоб не видавав автомобіль помилок по клапану єгеру. Друге чи третє, також було змащено цей півмісяць, щоб опять він не клинив. Тому що якщо він заклинить, теж будуть помилки. Змащення робилось таким чином на автомобілі. Чистка була повністю без демонтажа на авто. Ось таким розпилом було змащено цей півмісяць. Видвигається кришечка і змащується. От і все. Клапан ЄГР повністю в робочому стані. Автомобіль перепровірено, не бачу ніяких зауважень. Зауваження можуть бути по радіаторам охолодження, запаковані на такому пробігу вщент. А також власнику авто буде надана індивідуальна інформація по догляду за авто, щоб служив довго і щасливо. В коментарях мої контактні дані. Ще не всім гарного дня. Ось які наслідки бувають, що повиходило із фільтра. Я вже не чистив е, з фільтром, тому що дуже-дуже часто його забивало. Так що тепер всім гарного дня, вечора, приємних вихідних. До побачення.